Якою має бути автівка для фронту? Коли над головою гудять ворожі дрони, а кожна секунда на відкритій місцевості смертельно небезпечна, потрібен повний привід, потужний двигун і підвищений кліренс. Найбільшим попитом серед захисників користуються пікапи. Відкритий кузов дозволяє оперативно евакуювати поранених, а також перевозити вантажі і долати складні ділянки фронту. Саме тому Сталевий фронт Ріната Ахметова регулярно передає такий транспорт на передову. Цього разу партію із 33 пікапів та мікроавтобусів отримав підрозділ НГУ, що боронить Україну на одному із найважчих напрямків.
Сьогодні від фонду «Сталевий фронт» Ріната Ахметова ми передаємо транспортні засоби на потреби ЗСУ задля нашої перемоги.
Разом до перемоги!